Представники базових для атомної енергетики закладів вищої освіти побували у Вараші. У Палаці культури РаЕС керівники технічних кафедр та інститутів зустрілися зі старшокласниками ліцеїв і здобувачами освіти П Т У. Свої освітні програми презентували представники Київської і Львівської політехніки, Вінницького і Луцького національних технічних університетів, Національного університету водного господарства та природокористування. Кожен заклад вищої освіти пропонує навчання за різними напрямами. Однак особливу увагу освітяни під час презентації приділили спеціальностям, актуальним для атомної галузі.
Пишаємося учнями, які є з Вараша, учнями є, які з міст супутників, оскільки діти з цих міст, вони є найбільш вмотивованими до навчання, тому що вони, як правило, розуміють, де вони працюватимуть. І, власне, на них ми в основному і сподіваємося як потенційних студентів наших спеціальностей Інституту енергетики і систем керування.
Керівники кафедр та інститутів розповідали слухачам про освітні програми, переваги навчання, професорсько-викладацький склад, міжнародну співпрацю, про партнерів та роботодавців, серед яких НАЕК «Енергоатом» займає провідну позицію.
Ми займаємося підготовкою фахівців-енергетиків, тому були дуже вдячні керівництву Рівненської АЕС, яке запросило нас провести профорієнтаційну роботу, тому що ми якраз готуємо широкий спектр необхідних фахівців, які займаються і генерацією електричної енергії, і використанням електричної енергії, ну і іншими профільними напрямками діяльності.
Учні дізнались також про умови вступу, можливість отримання стипендій, студентське дозвілля, виробничу практику та перспективи подальшого працевлаштування. Представники вишів відзначили енергійність та зацікавленість аудиторії.
Дуже приємно бачити таку кількість учнів в одній залі. І всі надзвичайно активні, всі надзвичайно привітні. Енергетичний напрямок, він найбільш перспективний в Україні і в цілому світі загалом. Ви бачите, яка зараз ситуація в Україні. Фахівці даних, даних спеціальностей, даних напрямків, вони будуть затребувані ще багато-багато років.
Старшокласники наразі готуються до складання національного мультипредметного тесту. Водночас уже обирають виші для вступу.
Було досить цікаво, ми дізналися багато чого нового. Щось ми знали, нам про це розказали детально, або щось таке, що ми навіть не, не здогадувалися, що таке не може бути.
Мені було дуже корисно, тому що я планувала йти після дев'ятого класу, і це допомогло дізнатися більше спеціальностей та куди можу подати свою заявку. І був саме якраз е, навчальний заклад, в який я хотіла подавати заявку, але я звернула увагу ще й на інші навчальні заклади.
Попит на фахівців атомної енергетики зростає. Адміністрація РаЕС співпрацює із профільними закладами освіти України, адже вони мають всю науково-технічну базу для навчання кваліфікованих спеціалістів.
Тримаємо зв'язок із ліцеями і тримаємо зв'язок з закладами вищої освіти. Ми слідкуємо за ними, спостерігаємо, спонукаємо їх навчатися якісно.
І починаючи з третього курсу пропрацьовуємо укладення тристоронніх угод, щоб вони якісно вчилися і їм гарантувати працевлаштування на Рівненську АЕС по базових спеціальностях.
Залучення учнівської молоді до навчання в технічних вишах є важливим кроком підготовки професійних кадрів для атомної енергетики. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, УІ та ЗГРАЕС для дванадцятого каналу.